Поклав своє життя за наше з вами майбутнє.
Вічна пам'ять усім загиблим внаслідок війни. Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо далі новини від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо із зведення від повітряних сил. Українська протиповітряна оборона збила 9 ворожих безпілотників, 31 дрон-імітатор не досяг цілей. Вночі противник випустив балістичну ракету «Іскандер-М» із Курська, а також 46 ударних безпілотників. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Маємо певні деталі щодо атак росіян, зокрема від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Вони повідомляють, що вночі ворог атакував Самарівський район безпілотниками. Там пошкоджена інфраструктура, сталося займання, пожежу рятувальники загасили. Понівечені 6 багатоквартирних будинків і магазин. По Нікопольщині агресор бив безпілотниками і важкою артилерією. Поцілив по самому Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Там також пошкоджені адміністративні будівлі, промислове підприємство і приватна оселя, а також автобус. Атакувала російська армія і Синельниківщину, а саме Межівську громаду. Там побиті два приватні будинки, господарська споруда. Всюди, на щастя, без загиблих та постраждалих. А от за оновленою інформацією від обласної військової адміністрації, у лікарнях залишається 31 поранений через ракетну атаку на Кривий Ріг, у тому числі 5 дітей, 6 пацієнтів все ще у важкому стані. А от впродовж минулої доби окупанти завдали понад 580 ударів по 7 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Іван Федорів. Також він навів саме деталі. Відомо, що війська Росії здійснили 3 авіаційних удари по Гуляйполю, а понад 370 безпілотників різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Надійшло 4 повідомлення про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та квартир. Мирні жителі там, на щастя, не постраждали.
А Збройні сили України повністю контролюють село Басівка на Сумщині. За словами речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченко, задача окупантів максимально глибоко заїхати на територію України. В тому числі це стосується напрямку населеного пункту Басівка, для того, щоб накопичуватися, закріпитися і дочекатися підкріплення, і вже вести активні бойові дії по території України. Але Басівка під повним контролем складових сил оборони. Нагадаємо, 6 квітня російські військові заявили про нібито захоплення населеного пункту в прикордонні Сумської області. Однак в Україні спростували цю інформацію. А от поліція встановила особу військового Збройних сил Росії, який викрав і зґвалтував двох дівчат 13 та 15 років на Миколаївщині. Відомо, що під час тимчасової окупації Снігурівської громади 22-го року 26-річний бойовик Ахмата зі Ставропольського краю Росії викрав з будинку двох неповнолітніх дівчат за 3 доби поспіль, знущався з них, гвалтуючи та залякуючи зброєю. Він також побив одну з дівчаток, дізнавшись, що її мати українська військовослужбовиця, яка перебуває у полоні. Підліткам пощастило втекти через вікно на третій день, коли його не було у квартирі. Окупант пройшов спеціальну підготовку у Чечні та прибув в Україну для участі у війни. Росіянину оголосили про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Йому загрожують до 10 років в'язниці. Будь ласка, запам'ятайте це обличчя. Ну а просто зараз я пропоную переміститися на захід нашої держави. Давайте дізнаємось, як там справи, зокрема, який товар на 1 мільйон гривень вилучили львівські митники, учні яких класів можуть безкоштовно відвідувати заняття з плавання та який новий центр відкрили у Львові. А про це не тільки, просто зараз на прямому зв'язку розкаже, покаже наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака. Вітаю.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок.LIVE». А на Львівщині викрили спробу незаконного експорту свіжозрубаної деревини. Бюро економічної безпеки повідомило, що підприємець з Тернопільщини намагався вивезти до Нідерландів свіжозрубану деревину під виглядом минулорічного товару. Митники виявили підроблені документи під час перевірки у пункті пропуску Краківець-Корчова. Правоохоронці вилучили вантажівку з деревом, а збитки державі оцінюють у понад 1 мільйон гривень. Зараз триває досудове розслідування. А у Львові учні других та четвертих класів з особливими освітніми потребами мають можливість безкоштовно відвідувати заняття з плавання в шкільних басейнах. Відвідувати уроки плавання дитина може лише за наявності відповідного медичного документу та у присутності одного з батьків. Список шкіл можете дізнатися на нашому телеграм-каналі «Новини Лайф Львів».
А у львівській лікарні Святого Луки відкрили центр ментального здоров'я. Простір є безбар'єрним, аби ним могли пересуватися пацієнти на кріслах колісних та на протезах. У пріоритеті центру це робота із пораненими військовослужбовцями та цивільними, які мають потребу у відновленні ментального здоров'я. Центр має два блоки – це стаціонарний на 40 ліжок і амбулаторно-поліклінічний для індивідуальної та групової терапії. Гендиректор першого медоб'єднання Львова зазначив, що це відділення надасть допомогу понад 400 тисячам жителів міста та тим, хто буде звертатися з інших регіонів України. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Лікарня обслуговує 400 тисяч населення міста Львова, лікарня Святого Пантелеймона обслуговує 600 тисяч населення. Це є дубляж нашого відділення, який зроблений в лікарні Пантелеймона, і це відділення буде обслуговувати і амбулаторних, і стаціонарних пацієнтів даного мікрорайону, і людей, які будуть звертатися з України. На жаль, таких відділень треба в Україні все більше і більше, і потреба їхня є великою. В зв'язку ще з війною невидимих травм війни є дуже багато. Тому таких відділень, які відкриваються сьогодні, сучасних, гарних, красивих, привітних для пацієнтів, треба відкривати ще десятки.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 41 гривню та 39 копійок, а за 1 євро 45 гривень та 65 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 55 гривень та 60 копійок, дизельне паливо 54 гривні та 52 копійки, а скраплений газ 36 гривень та 10 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Місцями синоптики прогнозують невеликий сніг, на дорогах ожеледиця, а температура повітря впродовж усього дня підніметься до плюс 6 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю тобі слово, колего.
Дякую, наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака розповідала про останні події з цього регіону. А ми прямуємо далі. У Києві запрацював онлайн-запис до першого класу. Про це повідомляє Київ цифровий. Батьки зможуть подати заявку до 31 травня поточного року, а з 15 червня можна буде записати дітей до шкіл, де залишилися вільні місця. Щоб подати заявку, вам потрібно зробити: спочатку увійти в кабінет на порталі послуг за допомогою дія-підпису, електронного підпису або системи id.gov.ua. Також потрібно вказати дані дитини та завантажити свідоцтво про народження, вказати і місце проживання, а після чого обрати тип класу – звичайний, спеціальний, інклюзивний, дистанційний або з поглибленим вивченням предмета. Також потрібно обрати і сам заклад. Також, якщо у вас є пільги, вказати їх, додаткові потреби дитини та іншу важливу інформацію. Як вам такі інновації, будь ласка, зазначте у коментарях під нашу трансляцію. Дякую за вашу активність.
На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, як відреагував Дональд Трамп на ракетно-дронові атаки Росії та яка ж російська пісня очолила українські чарти. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, Ранок.LIVE триває. Дякуємо, що ви з нами. Настя Рейн, я Віталій Прудиус. Вітаємо усіх глядачів Новини Лайв. Нагадуємо, ми у прямому ефірі на Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці. Підтримуйте, будь ласка, український контент вашими лайками, підписками. Долучайтеся до опитування, яке триває в нашому ефірі, і до того, власне, відповіді на те питання, яке ми ставимо і нашим гостям в нашій студії. Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Пане Олексію, вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо, пане Олексію.
Доброго ранку, вітаю, як завжди, велике дякую за запрошення.
Ну і озвучу вам запитання і нашій аудиторії також. Ви занепокоєні через глобальне падіння фондових ринків? Так, вже відчуваю вплив. Ні, вважаю, що мене не торкнеться. Більше турбує криптовалюта. Мене цікавлять лише ціни в супермаркеті. Як би ви відповіли?
Ні, ну я дуже активно відслідковую ситуацію в світовій економіці і падіння ринків, тому що ну я розумію, що якщо навіть напряму зараз це не торкається, то не факт, що через декілька тижнів ми не відчуємо це або в наступному кварталі, або через квартал. Да? Тому що я просто нагадаю такий момент, що ми є високоглобалізованою економікою, однією з найбільш високоглобалізованіших у світі. У нас багато людей про це не знають. Але коли був криза просто 2008 року, я нагадаю, що падіння України було одне з найбільших у світі. Хоча криза почалася в Сполучених Штатах Америки, я тоді нагадаю, да? Тобто, а відчули ми, впали десь в районі на 20% ВВП.
Але згадайте, як нам тоді, даруйте, казали, що криза до України не докотиться, а потім як все рухнуло.
Звісно, так. А потім ми одразу все це відчули і на багато років наперед. Тому я хочу сказати, що це не просто абстрактна якась загроза десь далеко. От, тим паче, зважаючи на те, що ми ще зараз ще більше прив'язані, да, в контексті взаємодії зі Сполученими Штатами Америки, то ми, звісно, тут навіть умовно будь-який чих за океаном ми будемо відчувати не як чих, а як ураган.
Ну, ми живемо в світ-системі, так, за Валерстайном.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Пане Олексію, роз'ясніть нам, як це за Валерстайном можливо розуміти те, що відбувається.
Угу.
Ну, за Валерстайном, насправді, мені здається, те, що ми зараз спостерігаємо, це показник того, що капіталізм, да, в черговий раз підходить до однієї з кризових явищ, пов'язаних з тим, що оцей велика пузир, який надувався, да, на американських фондових ринках, він починає здуватися, грубо кажучи.
Можемо навіть графіку показати, якщо в нас десь там є. Ми вчора ввечері показували, що, як відкрилися вчора ринки. Вони всі були червоні.
Так, абсолютно, так вони були кроваві, давайте так скажемо.
Криваві, <laughs> так просто.
Ну, інше враження це, ну, і не складає. Тобто просто як лється потоки крові.
І якщо ми подивимося, ну, фінансової крові, звісно, але якщо ми подивимось на реальні виміри, то там іде мова про трильйони доларів. Тобто, якщо не помиляюсь, тільки за перший день оцих всіх історій до 10 трильйонів втрати американський фондовий ринок. До речі, що цікаво, я помітив вчора, коли прийшла фейкова новина, що буцімто Трамп готовий переглянути, то одразу на 3 трильйони ринок зріс, але коли стало відомо, що це фейкова новина, він знов впав до того ж рівня, навіть ще нижче, ніж був до того.
Угу.
Ну, так вони працюють, ці спекуляції от в цій сучасній системі, так, яка входить у кризу, як ви кажете.
Так, і я ще хочу сказати такий момент. Дивіться, от якщо по Воллерстайну, то знов-таки ключова загроза тут, що ця криза відбувається, у Воллерстайна таке поняття, як центр периферія, да, центр накопичення капіталу і країни, з яких капітал пересувається. Так ось, ключовий момент в тому, що криза зараз, як ми бачимо, ну, але принаймні якісь натяки на цю кризу, він відбувається саме в центрі. І це створює, більш того, Сполучені Штати Америки є осердям капіталістичної світової світсистеми. І коли в цій країні відбуваються такі колосальні зміни, то, ну, це відчує вся система. Ну, тобто, умовно, це не при всій там повазі, да, це там не Нікарагуа, не Гватемала чи якась інша маленька країна, яка б, наприклад, вирішила на своєму рівні щось там перебудувати собі або ввести тарифи проти всіх своїх торгових партнерів. А це ключова економіка світу.
Угу.
Тому, звісно, це все будуть відчувати всі. І, знаєте, парадокс полягає в тому, що, здавалось би, Сполучені Штати Америки і так отримали колосальну ренту з існуючої системи. Ну, про це багато хто не знає, але відмічу такий момент, що, в принципі, багато економістів вважають, що у Сполучених Штатів Америки взагалі немає зовнішньої торгівлі. Чому? Тому що вони купують все за долар. Тобто, наприклад, якщо Україна хоче щось купити на світовому ринку, нам треба обміняти гривні на долар або євро і за це купувати. А Штатам це не треба. Вони можуть спокійно купувати за долар будь-що. Але, як бачимо, проблема боргу і ці кризові моменти, пов'язані з перерозподілом виробництва, вони торкнулися зараз Штатів. Ну, принаймні, адміністрація Трампа вбачає в цьому проблему. І я, можна ще один момент скажу? Я, до речі, для цікавості подивився державний борг Сполучених Штатів Америки.
40 трильйонів, я вам скажу одразу.
Абсолютно вірно, так.
О, подивіться, да, мінус, ось як виглядає, от щойно був графік, перепрошую, червоний, це було мінус 2 трильйони щойно на екрані.
Кровавий.
Це так виглядає. Але хочеться, знаєте, ну, пане Олексій, потім буде запитання по цьому червоному графіку, будь ласка, ви завершіть, звичайно.
Да, Віталій, я просто хотів сказати, що для цікавості я подивився, скільки був держборг, коли тільки пан Байден став президентом. То він був в районі 25 трильйонів, а зараз в районі...
Угу. Це жах, це просто шок. Плюс в районі 40, плюс 15 трильйонів при Байдені.
Так я про це кажу. Я про це і кажу. Ну, тобто, тому, коли ми думаємо, чому Трамп почав так робити, знов-таки, я ще раз підкреслю, що не лише ірраціональні якісь мотиви, як часто нас намагаються сказати, що це Трамп ірраціонально діє. Ні.
Ні, абсолютно.
Я б сказав би, що тут є, ну, Трамп відповідає на цю проблему, як він собі вважає. Да, ми поки що насправді не знаємо, чи це буде успішно, чи не буде успішно. Тому що, на мою думку, одна з ключових цілей введення цих тарифів – це те, щоб інші країни побігли з Трампом домовлятись. Тобто, звісно, він, звісно, теж бачить ці графіки, я впевнений, і вони в Білому домі так трошки